Т тридцять чотири, але не радянський, а, як ви можете помітити, американський. Це важкий американський танк на Б Р шість і сім. І, як на мене, ця тридцять четвірка м, трохи соснула, але давайте про все по порядку. Я думаю, з усіма моментами ми розберемося уже в бою. Погнали! Ну і, як завжди, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо контент вам подобається. Також у описі знайдете всі необхідні посилання на Телеграм та спонсорство. І потрапили ми на джунглі, я так розумію, на середину списку. У нас на вибір є суцільний снаряд, фугас, і також іще в мене там не прокачаний, але я й не буду його прокачувати, підкаліберний. Чому підкаліберний качаю? Тому що коли у суцільного двісті сімдесят дев'ять пробиття, у підкаліберного триста з невеличким хвостиком, триста, здається, десять. Тому, як ви розумієте, ніякого сенсу в ньому немає. Ну що ж, погнали в бій, подивимось, як ця штука себе буде почувати. Подвижність у нас, як для важкого танку, ну така навіть не сама всрата. До речі, забув глянути, скільки в нас перезарядка. Перезарядка у нас майже шістнадцять секунд на експертах. Звісно ж, як і у всіх американців, у нас класні кути схилення гармати. У нас є ціла купа кулеметів, ну, зенітний, правда, тільки один. Знову ж таки, як для тяжа, доволі непогана швидкість наведення по горизонталі. Ну і в цілому, здавалося б, у цього танку повинно бути все необхідне для щасливого життя у якості важкого танку, важкої машини. Але м, дамаг цього суцільного снаряду, як ви розумієте, далеко не самий ідеальний. От у нас є наш однокласник, можна сказати, Т двадцять дев'ять, який преміумний. І от, здається, у нього камерники. І, звісно, це зовсім інша мова. Ну а нам же доводиться якось викручуватись на суцільних снарядах. А ще не дивлячись на е, всі міфи і так далі, у нас насправді не така вже й непробивна башта. У маску гармати нас шиють дуже й дуже легко. Опа. Ага, пізно я зреагував, треба було раніше стріляти. О, Т двадцять шість вже награвся. Можна було б зробити з пантерою щось страшне, але я не встиг. До речі, що у нас по задньому ходу? Задній хід у нас тринадцять кілометрів на годину, навіть чотирнадцять. Опа, а це що було? А, бачу, бачу. Ти умудрився мене не пробити? Так, як мені тебе там розгледіти? Скажи мені, будь ласка. Угу, і він вирішив задимить, да? Ну ладно. Дими, дими.
Думав, вдасться закинути таким чином, але ні. На жаль. Так, по мені вже і зліва починають накидувати, мені це зовсім не подобається. Якщо чесно. Ага. Критичні ушкодження. Навідник заряджаючий. Це у нас там королівський тигр, да? Ага, і це живе. А я зможу йому якось... Отак засунути? Ні, не зможу. Ну, схоже, що виїжджати звідси мені поки не варто. Хоча, може, я зможу ось отут висунутися якось. Для того, щоб в когось постріляти. Якби тільки щось бачити. Так, королівський тигр тут. Не знаю, де він там дівся. А, ну він все ще там. Він все ще там, хай собі там стоїть чилить. Я думаю, ми його доб'ємо пізніше, якщо хтось інший із цим не справиться. Опа. <laughs> Хто б міг подумати, що перший фраг буде в якості зенітки здобутий. Ладно, літак ми заземлили. Звичайний тигр перший. Відправляється в ангар. Мінус екіпаж. Ну от прекрасно, уже два. І Сян там до сих пір десь справа насолоджується життям. Ой-ой. Занадто гарна балістика, а я взяв високувато. Катешка на мене взагалі не дивиться. Він про мене забув чи що? Ой, рикошет, ну йоли-пали. Ну, перезарядка у нього швидше, ніж у мене. Не знаю, треба його якось розводити на постріл. Може, він мені в дах якось затригериться, вистрелить. Ага, ось ти відстрілявся, ладно. І що він буде робити далі? Виїде чи не виїде? Ну так, тепер він не виїде точно. О! А це хто? Якби ж я міг побачити. Не пробив, влучив у комбашту, але не пробив. Ну, там дійсно було погане влучення, не дивно, що я не пробив. Опа.
Ну і як оце ні разу не попав? Ам, це звідки мені засунули? Так це той самий ка те, а як він мені умудрився засунути? Щось дуже дивне відбулося, я не зрозумів, як він мені... Чи він навісом мені через схил закинув, так у нього гарна балістика. Не повинно було воно так залетіти. Ну, ладно, давайте на біркеті вилетим, а спробуємо трохи небо почистити і підемо наступний бій. Ну, тут, напевно, я сам обісрався, просто невдало спустився вниз. Видно, в мене стирчала там край башти чи що. І він умудрився мені засунути. Треба рятувати нашого союзника, напевно, якось. Ага. Якби ж я тільки не був ідіотом. Влучення. І на цьому все, да? Ну, отак от зробимо. Готово. Це той самий як, на якого я м, загрився тоді і відволікся від тигра. Ну, взагалі, для тридцять четвірки бій дуже такий собі, бо всього-навсього два фраги — це якось замало. Ну нічого, що поробиш, таке буває. Господи, мене союзник ледве не збив. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, да тут зеніток повно. О, жесть! Оце було страшно. Ладно, більше собі цілей у небі я не бачу. Давайте якось, не знаю, вбиватися в зенітку. І на цьому, власне, будемо закінчувати. А таким чином накритуємо. Ну і все. Погнали в наступний бій. Ой-ой, сонячне місто і, ну, майже дупа списку, ближче до все-таки дупи. Зазвичай на цій карті я просто виїжджаю на якусь пряму вуличку, закриваю очі, натискаю W і їду, поки мене не вб'ють. Ну, щоб це просто закінчилося якомога швидше. Ну, але ладно, давайте цього разу спробуємо адекватно відіграти. Але, ну, як ви могли помітити, клас важких танків, тим більше на таких берах, він уже себе, можна сказати, віджив, бо броні не існує, у нас повно конкурентів, які нас пробивають з легкістю, взагалі без будь-яких труднощів, навіть з більшим комфортом, ніж ми їх. І при цьому там у танків буде і перезарядка швидша, і навіть у центуріонів там якісь ранні стабілізатори. Ну, ладно, не ранні, мається на увазі ранні по беру. Ну і так далі, і тому подібне. А що це там під мостом ніхто не діжурить, не зустрічає? Як це так? Таке що буває? Нічого собі. Ага, чую зліва ось тут.
Так ось де воно. Це у нас Хелкет там якийсь, який, звісно ж, не отримав дамаг. Ну, треба було фугасом стріляти, але... Хто ж знав, хто ж знав, що це буде саме Хелкет. О, мені кінець. Ага, не пробив Ісяна. Ясно. Ясно, ясно, ясно. Ага, він мені чисто ствол зламав, да? Давайте зламаємо йому гусеницю, хай постоїть. Все. І валимо звідси, поки в нього перезарядка. Ну, все, ремонтуємось. Ой, не пробив Ісяна, ВЛД, да. Ну, Ісян, я думаю, вже сто відсотків перезарядився. Тому, напевно, треба проїхати кудись далі. Звідси я на нього висовуватися не буду. Так, зліва, зліва, зліва. Це ж противник зліва гудить, ні? Чи що це було? О! Привіт. Навіть ваншот якимось чудом, нічого собі. Чую ось тут когось, цілком можливо, що це Ісян. Їде мене вишукувати. А ні, це Хелкет той самий. Дуже погано його було чути. У Хелкетів двигун доволі тихий. Ха, вбив командира йому. Ну ладно. Ну, я думаю, він мене розвідав, накинув мені арту, да, і все, і насолоджуйся. А, ти вирішив отак зробити, да? Ну ладно. <laughs> Ну, спроба була непогана, дійсно. Спроба була прекрасна. <laughs> Реалізація підкачала трохи. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Було б прикольно, якби мене арта вбила. Угу, чую я справа якусь техніку. А, так це був той самий Ісян. Ясно. Зліва це та, також ворожий танк. Не дуже розумію, куди він там. О! Привіт. Казна і навідник. Ідеально. Ну і хто мені впаяв і звідки? А, безшумний танк приїхав. Класно, класно. Ратель без звуку заїхав ззаду.
Ну що ж, кайфуєм, кайфуєм від звуків. Що я там навоював? Всього-навсього два фраги. Боже, на Паттоні вже п'ять би зробив, якщо чесно. Снігова долина, сто сорок кове. Ладно, давайте це буде останній бій, того що, чесно кажучи, мого терпіння на цю тридцять четвірку вже, ну, воно потихеньку починає закінчуватись. Неприємна техніка. От Т двадцять дев'ять, у якого краще захищена башта, у якого камерники, і ще ладно, якось він там, напевно, грається. За рахунок банально камерного снаряду. Ця ж штука, ну, танк, звісно, цікавий, спробувати його варто, але на постійній основі, я думаю, горітиме від нього знатно. Хоча, напевно, є люди, яким подобається. Ну і взагалі це, звісно ж, такий, знаєте, танк позиції. Ага, ствол гармати, ясно. Ну тут, бачите, да, ось йолка пролітає, зараз заїде кудись, буде кошмарити всіх. Ну давай висунемося на ка те. Не пробив у щоку, база, класика. Суцільні снаряди, дуже класні. Так тут і зліва нам зараз заїдуть, впаяють по саме нікуди. А що, я цю фігню не можу вбити з кулемета? Серйозно, з Браунінга не вбивається йолка? Ну це мені ще пощастило, що він тільки по гусениці мені задамажив. Могло би бути й гірше. Опа. Ну от, пробив, а дамаг де, а нема його. Критичні ушкодження. Ну щось там якісь по мінімуму приводи зламав і одного члена екіпажу вбив. Це який у нас калібр? сто двадцять міліметрів. Отак от. Ну, хоча б П Т сімдесят шість я приб'ю. А знову ж таки, безшумний танк, який тим не менш ми можемо вбити з кулемета. Чи може я його чув, але подумав, що це союзник, не знаю. Пощастило мені з цією йолкою, танконув. Де там той Центуріон дівся, не дуже ясно. Ладно, десь ремонтується. Окей, біс із ним. Ісян. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ай, Т тридцять чотири, який же ти... Який же ти дивний. Ладно, давайте скажемо це словом, назвемо дивний. Просто дивний. Ну, я не знаю, що сказати, якщо чесно. Танк просто сумний. Сумний і І такий, який буде періодично підпалювати вам сраку. Того, що ти можеш не пробити там, де ти повинен пробивати сто відсотків, ти можеш пробити, але там екіпаж пожовтіє, бо в тебе суцільні снаряди, ну і так далі. Ой, коротше, дивна машина, від якої я особисто не отримую задоволення під час геймплею. Це в нас що? Це в нас тут Пантера, да? Пантеру я навіть у башту в дах пробиваю. Ну от я на біркеті літаю, я по наземці працюю зі звичайних гармат, да? І, напевно, і то можна бути ефективнішим, ніж на цьому Т тридцять чотири. Он на трансмісію Пантеру поставив. Класно. Літаєш собі, з гармат усіх пробиваєш, кайфуєш. Ну от, поставив на трансмісію чи що там. О, це ж ворожий літак. Ніфіга собі. Вітаю. Ну, давай за ним. Тільки я його вже втратив. А, він, він розбився чи що? О, а оцю штуку я навіть, напевно, зможу вбити. Якщо дуже захотіти. Нє. Треба вертикальніше заходити. А, ес те а, оце точно зможу. А ну давай вертикально зайдем. Критичні ушкодження. Да, половину екіпажу вбив. Прекрасно. Блін, біркет такий приємний, слухняний прям кайф. Да, техніка знищена. Ні, я серйозно, я, <laughs> я на біркеті ефективніший, ніж на, на цьому, на тридцять четвірці цій. О, піла туди ж, йопта. Коротше, я зрозумів, відео у нас чисто про біркет. Критичні ушкодження, прекрасно. Як висновок по цьому відосу можна сказати, що Т тридцять чотири дуже таке собі, а от біркет класний. До біркета питань у мене мінімум. Ммм, щось я... Це комета чи що це таке? Щось я його в дах не пробиваю нормально. Це у нас королівський тигр.
А це хто? Це звичайний тигр. А оце вже ворожий літак сто відсотків, він мене помітив, да. Мені кінець, я без енергії. Це ще й... А, так це японець. А що я йому зроблю? В маневреному бою точно нічого. Чи спробувати якось? Та ні, ніяк. Ну ніяк. Ну ні, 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 ну куди? Ця штука мене крута як стоячого. Може он Thunderbolt його зріже на проході. У мене й снарядів у гарматі так-то фігня. Це Арадо? Да, це був Арадо. Ну, я його не дожену, можна навіть не намагатися. О! Критонем арту на більше ніж половину екіпажу. Клас. Ой-ой-ой-ой-ой, боляче. Ладно, мені треба летіти на field, снарядів немає і так далі. Давайте висновки підводити не в ангарі, а поки я, власне, лечу до цього самого філда. Тим більше бій вже закінчується. Що я можу сказати по Т тридцять чотири американському важкому танку? Ну, навіть потрапляючи не в дупу списку, грається він доволі унило, якщо чесно. Дамаг відсутній, подвижність не дуже, ну, наведення башти чисто непогане. Але на цьому переваги, власне, і закінчуються. Немає камерника, немає адекватної захищеності. У мене бували випадки, коли його в маску гармати пробивали і навіть ваншотили. Коротше, бували всякі дивні ситуації. Звісно, у мене, поки я його там викачував із стоку до топу, були і непогані на ньому бої. Сьогодні, на жаль, непоганих боїв не вийшло. Але чисто заради справедливості варто сказати, що такі бої, як сьогодні у мене були під запис, вони в основному отакі. І таких, щоб дійсно дуже вдалих боїв, ну, було, напевно, у мене на ньому мінімум. Тому, як я й казав, важкі танки на цьому БРі, на цих рангах, вони вже як пережиток минулого. Проти них грають уже більш цікаві машини з швидшим ка де, з гарним пробиттям і так далі. І як результат виходить так, що ця тридцять четвірка уже просто банально не потрібна. Той же Паттон грається в рази приємніше. Ну а на цьому, напевно, у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.